Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами, кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень першокласниками, теплим дощиком з парасольками і новенькими партами класними, і музичними домісольками.
Перший вересень, ласкаво просимо, лише дякуючи захисникам, заплела школа рідні коси і заклично усміхається нам.
Кличе вересень мирними ранками, вони будуть, вірить кожна дитина, прапороносці миру на теплу зустріч за покликанням серця збирають вас. Доброго ранку всім, ми з України! Нова українська школа до якісної освіти крок чекає вас, діти, учитель на перший в житті урок. Привітаємо першу вчительку наших нушенят, Світкову Тетяну Валеріївну.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна. Хочу сонця в мирнім небі, і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сирени не лякали. Хочу я нових пригод, за оцінки нагород, щоб давали маму й тату за дванадцятки зарплату. Хочу я, щоб мій сон здійснився, наче я гризу науку, щоб директор посміхнувся і потиснув мені руку.
Знати корінь і квадрат, будувати формулу ряд.
Хочу я на радість рідним патріотам стати гідним, рідний край рідним любити, в Україні мирній жити.
Учать в школі, учать в школі, школі. Бути вченим і знати, що де і куди.
Хочу я новий айфон, і щоб був без заборон, щоб у школі Дозволяли, ігри не забороняли.
Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Що де і куди, учать школі, учать школі, учать школі.
Хочу я, щоб діти, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і росли в любові.
Школі, учать школі.
Хочу я скоріш зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчуся, щоб не, не плакали матусі.
Обереги, святині незламної держави, як п'ять пальців на руці українця-патріота. Герої сьогодні в борні захищають на славу Україну, герб, прапор і гімн – запоруку свободи.
Я Україна, батьківська землиця, я народила вільних людей мільйони. Мені із двадцять четвертого лютого вже не спиться, бо рвуть вороги на шмаття, знищують лоно. Я Україна, земля молодих і дужих, що бореться за життя, ті злетіли в небо. За вас, школярів дітей. Пам'ятай, мій друже, аби тільки вижили, більш нічого мені не треба.
Я прапор, синьо-жовте знамено. По кольорам нам пізнають усі люди в світі. Я вірю в перемогу, і я знаю те, що Україна була, є і буде.
Я герб тризуб, я непохитний символ незламності, нескореності духу й віри. Запам'ятайте, лиш своя земля дає вам сили, лиш у добрі, лиш для свободи вас зростили.
Я гімн, я ще не вмерла Україна, я пісню, яку дав колись Господь, я голос вічний доні й сине, серед буяння золота колось.
Я захисник, я воїн-визволитель, я той, хто закриває всіх собою. Я став за правду, як велів учитель, а не ради того називали, щоб героєм. Я став за долю, за життя, як вчили в школі, не шкодував свої сили і здоров'я. І захищаю України славу і волю, щиро, від серця, із вірою, надією, любов'ю.
Діти, шановні батьки, колеги, сьогодні ми, на превеликий жаль, не можемо зібратися, як завжди збиралися нашою дружною шкільною родиною. Масштабна віроломна війна, розпочата Російською Федерацією проти нашої країни, порушила наше мирне життя. Загроза і небезпека, принесена нею, не дасть можливості звично зустріти новий навчальний рік. Сотні тисяч маленьких українців не зможуть сісти за парти. Одні тому, що їхні навчальні заклади зруйновані війною і вже не існують. Інші тому, що існує постійна небезпека і загроза життю. Але ми всі маємо велику надію в наші Збройні сили і в нашу перемогу. Україна відродиться з руїн, завданих війною. А для того, щоб це сталося, їй будуть потрібні майстерні руки, розумні голови, палкі серця. І це все в наших людях. Тому ви, дорогі діти, маєте хто почати як першачки навчання в цьому році, інші, хто продовжити навчання в наступних класах.
Щоб стати гідним поколінням сьогоднішніх захисників нашої України. Адже і ви її майбутнє, і вам вести її до процвітання. Щиро вітаю всіх вас, дорогі діти, батьки, колеги, зі святом першого дзвоника. Нехай його відлуння не тільки розпочне новий навчальний рік, а й принесе мир та спокій у наші домівки, принесе перемогу Україні. Слава Україні!
Керівник випускників неабияке й важливе звання. Востаннє на перший дзвоник привів по досвід, науку, знання. Привітаємо класного керівника майбутніх випускників Ляхович Наталію Вікторівну.
Пишаюся я вами, мої учні, мої діти. Ми поруч, разом, як одна класна сім'я. Майбутній випускник, ну як не порадіти, що вже позиція чітка і думка є своя, що розумієте важливість ви навчання, і користь знань, і роль в житті книжок, що дійсно рік оцей для вас останній, вагомий і важливий вирішальний крок. Тепер найстарші ви у нашім колі, і рік, повірте, дуже швидко пролетить. Вам у серця любові миру, витримки у школі. Нехай вам, мої рідні, кожну мить щастить.
Ми виросли, торуємо життєвий шлях. Усе горить у молодих наших руках, бо навчання – важка і важлива робота. Головне, ми в душі патріоти.
За покликом серця навчаємось, повірте, ми дуже стараємось. Сьогодні уроки – приємні турботи, головне, ми в душі патріоти.
Спасибі, учителю, що поряд із нами, майбутніми випускниками. Ми подякуємо вам усоте, головне, ми в душі патріоти.
Обіцяємо на фініші не зламатися, стати опорою школі намагатися, бути всі разом, не поодинці. Головне, ми в душі українці.
За покликом серця ми ж діємо, в душі людяність, правду сіємо. Дорогі і потрібні гостинці, головне, ми в душі українці.
Десять років мить пролетіло, одинадцятий клас ми хотіли бути справжніми українці, головне, ми в душі справ... справжні українці.
Дорогі нам дошка і класи, ми єдині, ми знову разом. Ще не раз ми будемо щиро радіти, головне, ми в душі ще діти.
Перше вересня, час воєнний, та залежить від тебе і від мене, як цей рік нам останній прожити. Головне, ми в душі ще діти.
Треба стриматись, не боятись і у школі спокійно навчатись. Допомога ж від усього світу. Головне, ми в душі ще діти.
Подолаємо, переможемо, ми все зробимо і все зможемо. Ми ще будемо всі щасливі, головне, ми душею красиві.
Математику чи історію, географію, біологію – все зубритимем, як ретиві. Головне, ми душею красиві. Комусь краще вдається чи гірше, але ми прагнемо знати більше. На шкільній ми працюємо ними. Головне, ми душею красиві.
Ми всі класна єдина родина, і в серцях живе Україна. Позитив, талант, успіх буде. Головне, ми в душі справжні люди.
Промине рік птахами крилатими, і дзвінок співатиме, випускний в нас класний буде, головне, ми в душі справжні люди.
Перемоги ми всі чекаємо.
Вона близько, ми точно знаємо.
Буде мир, сонце правди буде.
Головне, ми в душі справжні люди. Перше вересня у школі свято наше нині, скоро наша перемога, слава Україні! Наші рідні вчителі нас всього навчають, щоб любили батьківщину, теж не забувають. Наші вчителі навчили тренінгам сучасним, вони гарні фахівці, друзі суперкласні. Головники всі про вас, усміхніться нумо, адже правда так і є, а ще трішки гумор. Бо робота в вас така, просто насолода, щирі усмішки дітей, справжня нагорода. Перше вересня для вас, свято хвилювання, рідна школа, рідний клас, і знову навчання. А батьки мене удома до темна чекають, а я все в бібліотеці та й книжки читаю. А як хто із нас задума ноутбук купити, треба спершу на п'ять років уроки повчити. Україно дорога, земле наша мила, захищати тебе рідну нас у школі вчили. І ще рік і всі підемо землю захищати. Буде мир, бо українців зроду не здолати.
Зустріч за велінням серця вже минає. Час розпочинати вчителям уроки. Хай вогонь в серцях гарячих не згасає, тож зробімо перші і важливі кроки.
Україно, зустрічай школярство, це твоє майбутнє. Розвивайся й квітни, дерево шкільного родоводу, прапор України, серце патріота, мирне небо, наша сутність. Міцно пригорни в обіймах, рідна школа, берегине роду.
Приливом і важко на душі мені.